Вентиляція зверху, вентиляція підбородку. Прозоре стекло відкидається. Також йдуть сонцезахисні окуляри, які теж відкидаються. Можна окремо їздити. Шолом відкидається повністю, нижня частина. Можна залишити з окулярами, можна окуляри прибрати. В шоломі є захисний елемент підборідка, щоб не залітала мусор при швидкості і мухи всякі. Плотно закритий по обличчю. Сквозняків нема. Рекомендуємо.